Уявіть собі зиму без світла, без газу, без батарей, без холодильників і без швидкої допомоги, що приїде за десять хвилин. Саме так жили мільйони українських селян у дев'ятнадцятому столітті, і це була не романтика, а щоденна боротьба за виживання. Коли температура падала нижче нуля, життя не зупинялося, воно ставало ще важчим. Українська хата взимку була маленькою фортецею. Товсті дерев'яні стіни, низька стеля, маленькі вікна – усе це робилося не для краси, а щоб тримати тепло. Серцем дому була піч. Без неї родина просто не пережила б зиму. Піч гріла будинок, на ній готували їжу, на ній сушили одяг, а вночі на ній спали діти і старші люди. Якщо вогонь згасав, це могло означати холод, хвороби, а інколи навіть смерть. Першим випробуванням зими були дрова. Ще восени кожна родина мусила заготовити величезну кількість деревини. Чоловіки йшли в ліс, рубали дерева, пиляли, сушили і складали дрова біля хати. Якщо сім'я не встигала, зима ставала катастрофою. У мороз мінус двадцять або мінус тридцять градусів піч доводилося топити майже безперервно. А дрова не з'являлися самі, їх треба було берегти, економити і постійно підносити. Але дрова – це лише частина історії. Потрібно було подбати про худобу – корови, коні, вівці, кури – усе це залежало від людини. Якщо хлів промерзав або корму не вистачало, тварини гинули. А втрата корови означала трагедію для всієї родини, бо це було молоко, масло, сир і головне джерело харчів. Селяни утеплювали хліви соломою, приносили сіно, носили воду, інколи гріли тварин власним теплом. Ще восени люди робили те, що сьогодні назвали б стратегічними запасами. Без магазинів і супермаркетів вони мусили повністю прогодувати себе самі. У погребах стояли бочки з квашеною капустою, у піску зберігали моркву та буряк. У соломі – яблука. На стелі висіли сушені гриби, трави, часник, цибуля. М'ясо солили або коптили, рибу сушили. Молоко перетворювали на сир і масло. Якщо врожай був поганий, зима могла стати голодною. Харчування взимку було простим, але калорійним. Найчастіше це були картопля, каша, квашена капуста, хліб, молоко, рідше м'ясо. М'ясо їли переважно на свята, бо його берегли. Кожен шматок їжі мав цінність, нічого не викидали. Найстрашнішим ворогом була не тільки зима, а темрява. У хаті не було ламп, як сьогодні. Люди користувалися свічками, лучиною або каганцями. Уявіть, довга зимова ніч, вітер завиває, сніг б'є у вікна, а в хаті лише тьмяне світло маленької свічки. У цей момент люди відчували себе дуже вразливими.
Хвороби взимку були особливо небезпечні. Не було лікарень поруч, швидких чи антибіотиків. Якщо хтось захворів, лікувалися травами, відварами, теплом печі. Жінки заварювали липу, м'яту, ромашку, чебрець, ставили банки, розтирали тіло, клали хворих на теплу піч. Іноді це рятувало життя, а інколи – ні. Найхолодніші ночі були справжнім випробуванням. У хаті спали всі разом, щоб було тепліше. Діти часто лежали на печі, старші – на лавах біля неї. Вранці прокидалися, а на стінах і вікнах блищав іній. І все починалося знову – розпалити вогонь, принести дрова, нагодувати худобу, приготувати їжу. Попри всі труднощі, люди виживали. Вони були сильнішими, витривалішими й організованішими, ніж ми можемо собі уявити. Але це була нелегка зима, це була постійна боротьба. Коли ми сьогодні скаржимося на холодну батарею, слабкий інтернет чи відключення світла, варто згадати, через що проходили наші предки. Вони не мали вибору. Для них зима була не просто сезоном, це була перевірка на міцність, характер і волю до життя. Кожна родина залежала від своєї праці, взаємодопомоги та розуму. Особливу роль у виживанні грали жінки. Саме вони тримали дім живим, розпалювали піч, готували їжу, лікували хворих, берегли запаси, навчали дітей і підтримували тепло родини. Без їхньої сили і мудрості багато родин просто не пережили б зиму. У їхніх руках була не лише кухня, у їхніх руках було життя. Попри холод, темряву і нестачу всього, люди не втрачали людяності. Вони ділилися хлібом, допомагали сусідам, збиралися разом на свята, співали, молилися і вірили, що весна прийде. І вона завжди приходила. Кожна зима вчила їх терпінню, кожна холодна ніч – цінувати тепло, кожен важкий день – цінувати життя. Вони не просто виживали, вони будували майбутнє, в якому живемо ми. Сьогодні ми маємо більше комфорту, ніж будь-коли в історії. Але чи маємо ми стільки ж сили, єдності та взаємопідтримки, як вони? Можливо, головний урок наших предків не в тому, як вижити без світла чи газу, а в тому, як залишатися людьми навіть у найхолодніші часи. Бо дім – це не лише стіни й дах, дім – це люди, які тримаються разом. І поки горить вогонь у серці, жодна зима нас не зламає.